Я не знімав процес висверлювання, бо він був дуже довгий. Я спочатку висверлив знизу заглушки, не йшло аби вверх. Потім зняв від шарової, вибив і зняв стабілізатор. І тоді опустив цей рычаг донизу, прижав дошками. І тоді зверху болгарку зрізав ці закльопки. І тоді бив, вибивав ті закльопки вниз. І так повибивав. Тут дуже довго було, зайняло багато часу і не виходило. Отже, бачите, поміняв нову шарову, нові болти самозатягуючі. Все, тепер треба пробувати їхати, як воно буде. Все, до нових зустрічей. Зняв я стару шарову. Слухати, який шум, е, шат. То вона вже була розвалена. Отаке то. Так що отак висверлив, вибив, то навіть не виходило. Спочатку знизу повирізав болгарку, бив доверху, ті закльопки не виходили. Потім роз'єднав шарову стабілізатором і тоді зверху різав болгаркою і вибивав вниз. І так повибивав ті закльопки.